Salut tout le monde! Привіт усім! У цьому відеоуроці ми поговоримо про топ вісім сленгових іменників у французькій мові. Перше слово un boulot, яке означає робота. У класичній французькій воно звучить як un travail. Il doit trouver un boulot à l'étranger. Він повинен знайти роботу за кордоном. Un boulot. Наступне слово une bagnole, яке означає машина, так, або ж тачка. У класичній французькій воно звучить як une voiture. J'adore cette bagnole. Я обожнюю цю тачку. Une bagnole. Un mec означає чоловік. Un homme. Ce mec est vraiment accueillant. Цей чоловік є справді привітний. Un mec. До речі, у Патрісії Каас є досить відома пісня, яка називається «Mon mec à moi». Якщо маєте час та бажання, обов'язково послухайте її. Пісні – це чудовий спосіб покращити свої знання та вдосконалювати мову. Un pote. Слово un pote звучить трішки кумедно для нас. Означає воно un ami, тобто друг. Je fais confiance à mon pote. Я довіряю своєму другу. Un pote. Наступне слово un truc. Це слово у французькій є досить поширеним та часто вживаним. Un truc означає річ, так? Тобто у класичній мові це une chose. І насправді словом un truc можна назвати майже будь-яку річ, тобто і ручку, і олівець, і футболку, і ноутбук, чи якийсь девайс. Prends ce truc. Візьми цю річ. Un flic означає поліцейський. Un policier. Attention, les flics s'approchent. Увага! Поліцейські або ж копи наближаються. Un flic. Слово des fringues означає одяг. Коли ми починаємо вивчати французьку, нам зустрічається таке слово як des vêtements. Однак у розмовній мові ви часто почуєте des fringues – одяг або ж лахи. Où sont mes fringues? Де мій одяг? Де мої лахи?
Une bouffe означає їжа. У класичній французькій це слово звучить як un repas. Cette bouffe est splendide. Ця їжа є дивовижна. Une bouffe. Сподіваюсь, що це відео для вас було корисним. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Запрошуємо вас на наші онлайн-заняття з англійської та французької мови, які відбуваються у школі із кваліфікованими викладачами. Заняття можуть бути індивідуальні, парні або ж групові. Merci pour votre attention et à bientôt!